Добрий день. Я з міста Чернівців. Знаходжуся вже 100 днів коло Печерського суду. Захищаю Юлію Володимирівну, тому що вона наш лідер, вона наш президент. Хочу я побажати нашому президенту, хоча, як Юлія Володимирівна казала, у мене президента немає, і Чернівці теж говорять, у нас президента немає. По-перше, він є хам, він невоспитана людина, він позорить Україну, він не вміє говорити. А для мене, коли він путає російських письменників з українськими письменниками, де не знає географію України, який може бути президент? Мені стидно. І оці люди, які стоять за мною на Печерському суду, вони теж прийшли піддержати Юлію Володимирівну і сказати: геть президента України Януковича, його на мило, хама долой, нари, а Юлію Володимирівну освободити. Вона є наш президент.